Всемогутній воїн, який завдяки своїй наполегливості та залізній волі йде від перемоги до перемоги, спалюючи все на своєму шляху. Це переклад із мови Нгбанді, повного імені конголезького диктатора Мобуту Сесе Секо, який керував країною рекордні тридцять два роки. Окрім свого рекордно довгого та пишного імені, диктатор увійшов в анали історії як найбільший у світі корупціонер. Під час його правління будь-яку посаду в країні можна було купити за гроші. Існували спеціальні прейскуранти, які визначали, скільки потрібно було заплатити президенту за те чи те місце. Завдяки цьому Мобуту купався в розкоші, мав десятки палаців та сотні лімузинів, а його піддані роками не могли отримати зарплату та пухли з голоду. Мобуту – типовий африканський диктатор, який прийшов до влади в результаті збройного перевороту. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки диктатор послідовно і дуже ретельно винищував усіх опозиціонерів, щоб ніхто не міг скласти йому конкуренції при владі. Коли з чистками було покінчено, Мобуту Сесе Секо виставив свою єдину кандидатуру на вибори президента і виграв зі стовідсотковим результатом. Як і кожен африканський диктатор, Мобуту не міг не відзначитися яскравим, однак дикуватим стилем правління. Він зробив ставку на екстремальний націоналізм. Він зобов'язав усіх жителів Демократичної Республіки Конго негайно змінити європейські імена на африканські. На порушників норми чекала страта. Населення зобов'язали ходити виключно в національному одязі. Людей в піджаках чи джинсах могли привселюдно висікти різками та порвати їхній одяг. Сам Мобуту з'являвся на людях у леопардовій шапці пиріжку. Фасон нагадував головні убори членів радянського політбюро. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому зміни сягнули апогею. Диктатор перейменував країну з Демократичної Республіки Конго в Заїр. Найцікавіше, що світ сприймав диктатора цілком серйозно. Мовляв, чим би дитя не бавилося, аби не дружило з ес ер ес ер. Мобуту Сесе Секо активно розвивав відносини із західними країнами та примудрявся отримувати кредити буквально від усіх. Адже, прийшовши до влади, Мобуту націоналізував усі іноземні компанії. Потім, як прояв своєї милості, він віддавав їх назад тим країнам, які його підтримували. За життя диктатор отримав статус напівбога. На його честь перейменовували міста, вулиці та озера. На кожній банкноті було обличчя Мобуту Сонцесяйного, а заставка вечірніх новин починалася із зображення диктатора, який сидів верхи на хмарі.
Парадоксально, але саме показова ексцентричність допомогла Мобуту настільки довго триматися при владі. Піддані на повному серйозі вважали його вищою істотою і боялися проти нього виступити. Та всьому приходить кінець. Після того, як диктатор спустив на свої забаганки усю державну казну, а в країні не залишилося ніякої промисловості, народ проти нього повстав, урядові війська вмить розгромили, а диктатору на останньому літаку довелося втікати до Марокко. сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Мобуту Сесе Секо помер у клініці Рабату від раку. Йому було шістдесят шість років. Останній спочинок Мобуту Сесе Секо знайшов у величезному мармуровому саркофазі. Його, щоправда, регулярно плюндрують ті, кому довелося жити за часів президентства диктатора-корупціонера.